Європейці, е, вони скупі на ці гроші, вони їх не хочуть витрачати. Так уже вони звикли впродовж багатьох років. Трамп не буде передавати безкоштовно ці, цю зброю. Він це знав чудово. І для того, щоб дійсно посилити свої позиції, йому треба підтягнути Росію. Е, В принципі, зараз я чимало чую такої ж самої думки від своїх колег, тому це не є якоюсь там моєю особливою думкою. Це доволі поширена сьогодні теза, яку вже всі розуміють, що Трамп в такий спосіб використовує Путіна в протистоянні Китаю. Це абсолютно нормально і це логічно з точки зору американської політики. Але, звісно, методи, якими це робить Трамп, не подобаються європейцям і не подобаються навіть американцям-демократам. Ну і не скажу, скажу по правді, ну дуже небагатьом, але навіть і республіканцям. А, так, але Трамп такий був і за період першої своєї каденції, він такий самий залишається і нині. І я ще раз говорю, мене дивує от реакція зараз багатьох європейських чиновників. Вони що очікували, що Трамп зміниться? Ви не знали, яким він буде. І, звісно, на цьому тлі Трампу потрібно дуже швидке припинення вогню в Україні і підписання угоди.